Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хочу вам показати горох від Innova Seeds, який називається Корвін. В цьому році я його вперше тестую. Що хочу сказати, всхожість прекрасна, як бачите, зійшов просто шикарно. Розвивається дуже добре. Сіяли ми його наприкінці березня, десь це було 29 числа. Сьогодні у нас 16 квітня. Якби я його накрив, він би вже був значно більший і раніше б зійшов. Ну, я не став заморачуватись. Так його посіяв та й все. Ну, зійшов він прекрасно. Дуже гарно розвивається. Будемо за ним слідкувати. Ще також. Тут в мене клаптик є. Це теж Корвін. Тоже, в принципі, без проблем зійшов, дуже все класно. Будемо спостерігати, подивимося, що це за горох. Порівняємо його із Спартакусом. Є в мене і Спартакус. Подивимося. Ось такий класний горошок від компанії Innova Seeds, який називається Корвін. Станом на 16 квітня без укриття. Можна було, в принципі, його вкрити на старті, щоб він швидше зійшов. Був би він, то, понятно, вже більший. Ну та, і так нормально. Будемо спостерігати.